Путін звинувачує сина Байдена в фінансуванні терористів, зокрема тих терористів, які були в Крокусі. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися з вами коментарями до, на мою думку, досить гарячої новини, гарячої і з такими певними довгостроковими наслідками. Власне, вчора ввечері українські медіа повідомили, посилаючись на слідчий комітет на Росії, про те, що слідчий комітет звинувачує компанію «Burisma», яка написана, що вона українська компанія, хоча, знову ж таки, там є величезні питання, чи українська, чи не українська, але звинувачує компанію «Burisma» у фінансуванні терористів. Це перше повідомлення. І друге повідомлення, яке ніби на перший погляд з цим не пов'язане. Слідчий комітет на Росії у відповідь на звернення депутатів Держдуми відкрив кримінальні справи проти високопосадовців США там іще когось через фінансування тероризму. І ці речі, я думаю, що в певній частині між собою пов'язані, в певній можуть бути не пов'язані, тому що вже є гіпотези про те, що на Московії будуть розказувати, як Сполучені Штати Америки вербують для війни в Україні там злочинців, в'язнів, мексиканських наркоторгівців і колумбійських для того, щоб вони воювали на боці України. Ну, ця частина шизофренії, я її навіть коментувати не хочу, тому що це якби очевидний абсурд. Але от ситуація з компанією «Burisma», вона набагато складніша і набагато цікавіша. І вона, знову ж таки, показує фарисейську суть світової політики і, зокрема, інформаційної політики. Власне, компанія «Burisma» чим відома? Її власник є е, такий собі олігарх Злочевський, якого називали наближеним до Януковича, але він був не тільки наближеним до Януковича, він був дуже тісно пов'язаний із глобалістами. І, власне, тому а, в свій час в компанії «Burisma» встигли попрацювати на посаді директорів. Син Байдена, Хантер Байден, отримавши за це просто величезні гроші, там по ходу зарплата вимірювалася сотнями тисяч доларів, і ще були якісь авансові платежі наперед на рік, я не пам'ятаю скільки, але там сума вимірюється вже кількома мільйонами доларів. Крім Хантера Байдена, там засвітився Олександр Кваснєвський, колишній президент Польщі, який знову ж таки належить до глобалістичного пулу. Також там засвітився колишній директор антитерористичного центру Це Ер У. Ну, і я думаю, що там ще декілька відомих прізвищ було, я зараз просто всіх згадати не можу. Чому Путін витягає саме цю карту? В рамках фарисейської політики Ти не можеш показати повну брехню, тому що в повну брехню ніхто, власне, не повірить. Значить, тобі треба для кінцевої твоєї версії, для кінцевої концепції взяти куски правди і в ті куски правди, як фантик від цукерки, завернути, власне, сам вміст. В кінці вмісту буде йти прив'язка, що, не знаю, підозрюю, в Україні неофашисти повністю під контролем там Джо Байдена і глобалістів, вони такі звірі, вони зробили нам крокус, ми мусимо їх покарати, і ось вже Московський патріархат оголосив священну війну. Але це буде в кінці. З точки зору, якщо би це озвучило так прямо в лоб і зразу, ну то навіть в китайців і чи в інших партнерів там Московії, воно би викликало ну такий певний дисонанс. Типу, чувак, ти що, здурів? Але у випадку, коли тут йде прив'язка бурізми, то знову ж таки проблеми бурізми витягують на перший план і починають обговорювати. А ці проблеми прямо вказують на те, що, власне, Хантер Байден був працевлаштований в компанію і отримував непомірно високу зарплату, очевидно, не за свої таланти, а через те, що його батько був віце-президентом Сполучених Штатів Америки, а зараз президентом Сполучених Штатів Америки. В такий спосіб Путін, витягаючи ті карти, він, по-перше, показує там питання корупції. По-друге, він витягає те, що, в принципі, розбити практично неможливо. Його можна замовчати. Наші грантоїди, які отримують гранти, а розпорядниками грантів, власне, є в першу чергу Демократична партія США, вони всі будуть кричати про фальсифікації, про ще щось, про ще щось, але самого факту заперечити не можна про те, що таке мало місце, що дійсно Хантер Байден, там Кваснєвський, там ще кілька відомих людей там працювали і, очевидно, працювали для вирішення певних проблем. І от ці правдиві факти Путін буде використовувати для обгортки. І, ну, по-перше, це вплине точно на вибори в Сполучених Штатах Америки. По-друге, це сто відсотків вплине на націонал-консервативні сили в різних країнах світу, які відчувають зло глобалізації і для яких в рамках брехливої кремлівської пропаганди Путіну малюють такий собі образ борця з новим світовим порядком. Це така довгострокова, багатопланова інформаційна спецоперація, і в ході цієї інформаційної спецоперації насправді чіпляють, очевидно, і Україну, тому що там український слід вже ті таджики-мусульмани мали отримати в Україні, виявляється, там якісь, якісь суми, їх там в Києві чита-, чекали і вже ж показали їхнє відео, таке щире відео, <laughs> де вони розповідають, що вони йшли до Києва і їх мали тут зустріти. Ну, тобто, ситуація абсурдна, але вони в рамках того абсурду вибудовують цілісний міф. І для того, щоб той міф, щоб в нього міг хоча б хтось повірити, для того будуть використовувати куски правди.
З точки зору інформаційної реалізації, ну, вони зараз активізувалися на Заході дуже сильно, надзвичайно сильно. Мені здається, що навіть, судячи з усього, обсяг фінансування збільшили, а він і без того там вимірювався десятками мільярдів доларів. А це значить, що вони працюють на досягнення певного результату. Ну, з іншого боку, для нас, насправді, для українців, така постановка питання може бути корисною, тому що це е, означає, що Путін дійсно зібрався, Путін як збірний образ, там і Патрушев, і ця вся компанія дегенератів біля нього, що вони дійсно зібралися дуже гостро розсваритися з глобалістами, з керівниками, які стоять за спинами Байдена і так далі. Хоча це ще не, не факт насправді. Але а, в будь-якому випадку, знаєте, оця ранкова новина, я її прочитав саме зранку під час пиття ранкової кави, ну, я впевнений, що вона є дуже-дуже важлива. Тому, власне, вирішив поділитися з вами цими міркуваннями. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, якщо поділяєте наші цінності, засади і бачення України майбутнього, пишіть нам за вказаними контактами, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва, власне, тієї України майбутнього, для перемоги над всіма ворогами українського народу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.